Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – число десять, поняття десятий, склад числа десять, порівняння кількості об'єктів, написання цифри десять. Давайте порахуємо, скільки ведмедиків на малюнку. один, два, три. Рахуємо автомобілі. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер порахуємо паровози. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер порахуємо м'ячики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відкрийте підручник на сторінці двадцять шість. Перше завдання. Що зображено на кожному малюнку? Погляньте. На першому малюнку зображено годинник, який показує десяту годину. На наступному монета номіналом десять копійок. Далі рученята, які показують один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пальчиків. І число десять, яке ми будемо сьогодні вивчати. Число десять позначається цифрою десять. Одиниця і нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. Це число є першим та найменшим двоцифровим числом. А чому десять називають двоцифровим числом? Бо кожна цифра має свій будиночок, клітинку. І число десять записують у дві клітинки. Друге завдання. Скільки капустин є? Скільки стане? Як утворюється число десять? Давайте порахуємо, скільки капустин є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять капустинок є. Зайчик приніс іще одну капустинку. І давай порахуємо, скільки тепер капустинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, якщо до дев'яти додати один, буде десять.
Відкрийте зошит в клітиночку. Від попередньої роботи відступіть один, два, три, чотири, чотири клітиночки. На п'ятій поставте крапочку. Від початку листочка або від лінії відступіть одну клітинку. І напишіть, будь ласка, у зошиті рядочок цифри один. А доки виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Пишемо цифру нуль. нуль – один елемент, великий овал. Починаємо писати нижче правого верхнього кута клітинки. Ведемо вгору, заокруглюємо ліворуч. Ведемо, заокруглюючи до нижньої сторони квадрата, заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початкової точки. Давайте зараз з вами потренуємося пальчиком у повітрі писати цифру нуль. Підрахунок і раз, і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці. А тепер візьміть, будь ласка, ручки або олівці і напишіть у зошиті рядочок цифри нуль. А доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. А тепер давайте напишемо рядочок цифри десять. Пишемо одиничку у сусідній клітинці нуль. Між числами пропускаємо клітиночку. Далі пишемо одиничку і в сусідній клітинці нуль. Доки виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Третє завдання. Скільки всього трикутників на хвості кожного повітряного змія? Скільки з них червоних і скільки зелених? Запиши склад числа десять. Давайте порахуємо, скільки трикутників на хвостику у першого змія. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять трикутничків. Із них червоних давайте порахуємо скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І зелених один. Отже, десять – це дев'ять додати один. Давайте ми з вами це запишемо у зошит. десять дорівнює дев'ять додати один. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте завдання. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання, а доки виконуєте перевірку, поставте відео на паузу. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторінки двадцять шість, двадцять сім. Перше завдання на сторінці двадцять шість. Домалюй стільки грибів, щоб їх стало по десять на кожній низці. Кожний десятий гриб обведи. Давайте порахуємо, скільки грибів на першій низці. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість грибочків. А щоб було десять, треба скільки ще домалювати? Правильно, чотири. Вам треба домалювати чотири грибочки і обвести кожний десятий грибочок. Починаємо рахунок ми з лівої сторони. Відповідно, рахуємо з лівої, зліва направо і кожен десятий гриб обводимо. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Друге завдання. Напиши за зразком. Напишіть за зразком два рядочки цифри десять. А доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Номер три. Засели мешканців у числовий будинок. Запиши пропущені числа та домалюй кружечки. Розгляньте склад числа десять. Цифра три, кружечків три. Цифра вісім. Відповідно, вісім кружечків. Цифра два. Треба домалювати два кружечки. Цифра шість. Домалюйте шість кружечків. Тут вам треба порахувати, скільки кружечків, і записати цифру. Будь ласка, доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Номер чотири. Постав точки в таблиці праворуч так, як розміщено квіти в таблиці ліворуч. Зверніть увагу, як розміщені ромашки на картинці ліворуч. А, зверніть увагу, порахуйте, скільки квадратиків. І, відповідно, перенесіть малюночок ось на цю табличку. Дивіться, чотири квадратики і посередині точка. чотири квадратики, посередині точка. Домалюйте ромашку. Відповідно, чотири квадратики і посередині точка. чотири квадратики і посередині точка. Намалюйте жовтеньку серединку і домалюйте ромашечку. А доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу.
Перше завдання на сторінці двадцять сім. Напиши за зразком. Напишіть за зразком рядочок цифри десять і рядочок цифри п'ять. А доки будете виконувати завдання, поставте відео на паузу. Номер два. Зафарбуй ті пазли, у яких записано склад числа десять. Вам треба обчислити вирази, можете використовувати рахувальні палички, і ті вирази, результат яких буде дорівнювати десяти, вам треба зафарбувати. Використовувати також склад числа десять. Наприклад, дев'ять додати один буде десять. Зафарбовуємо цей пазл. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер три. Магніти з цифрами розмісти на нижніх дверцятах холодильника, а магніти з буквами на верхніх, з'єднай лінією. Обведи магніти, які залишилися. І так, цифри на нижні дверцята. один. Проводимо лінію до нижніх дверцят. Далі в нас цифра сім. З'єднуємо її з нижніми дверцятами. Цифра дев'ять. З'єднуємо її з нижніми дверцятами. А букви на верхні. Буква Т, яку ми будемо вивчати, буква Ю на верхні дверцята. З лівої сторони в нас залишається зірочка та знак оклику. Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Номер чотири. Запиши цифри, розміщені на холодильнику. Давайте з вами напишемо по порядку ті цифри, які в нас є на холодильнику. один. Перша цифра. Далі два. Не забувайте пропускати клітиночку між цифрами. Далі три. І далі ті числа, які в нас є. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ви сьогодні добре попрацювали. Дякую за чудову роботу. До побачення і до зустрічі на наступному уроці.